Слава Україні! Слава нашим дорогим захисникам та захисницям! Тайсон! Жарко собачкам моїм, бачите. Друзі, я сьогодні буду обробляти огірочки. Буде обробка і підживлення 2 в 1. Цибулевим настоєм. Це я вам вже якось розповідала, що я роблю таку обробку. І оце наразі сьогодні я буду робити її і обов'язково вам покажу. Зараз подивимося, що тут курочки. Друзі, курочки віддихають зараз, дуже поганенько несуться. Оце із оцих усіх курочок у мене получається, так, скільки у мене тут? 58 курочок. Одну курочку зараз вам розкажу, де моя ще одна курочка. В общем, із оцих курочок, друзі, кожен день десь буває 10, буває 12, буває 15 яєчок. Вони і линяють, ось, бачите, і, скоріше за все, може, треба їм поганяти паразитів. Ну, подивлюся, у нас на вівторок дощ передають, то якщо завтра буде тепла погода, я обов'язково буду їх обробляти від паразитів і вам засніму відео та покажу. Що, моя красавиця, що? Умниця моя, сидиш тут. Чернушка. Поїли вони вже, друзі. Травички нема зелененько, я їм нарвала ось листя з акації. Вони, звісно, не дуже його, ну хоч щось зелененьке, хоч щось. Бо багато соковитої травички немає багато. Зовсім трохи. Та, що росте на городі, ото бур'ян, то я їм рву даю. <laughs> Якщо раніше це було, знаєте, дуже так обідно, що багато трави в городі заростає, а зараз наоборот, лучше було б побільше травички, бо курочкам треба обов'язково зелена травичка. Зараз, друзі, покажу, скільки яєчок. Це вже вони сьогодні однеслися, то вже можна рахувати. Але, друзі, це вже все продано, друзі. У мене заказують і зараз вигрібають просто. Так, в цьому ящичку 4, у цьому ящичку нічого, у цьому ящичку 2, це 6 буде яєчок. У цьому нічого, у цьому нічого і у цьому 6, так, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Це сьогодні, друзі, у нас 12 яєчок. Отут так вони несуться.
Трохи зараз, ну, наразі не вигідно, звісно. Ну, було таке, що яєчки були по 70 гривень, і їх добре брали, і вони несли дуже багато. Ну, наразі хай трохи віддихнуть там, скільки вони будуть, місяць чи півтора будуть віддихати. Потім вже знову занесуться і буде все добре. Але, друзі, своє яєчко – це своє яєчко, ти знаєш, чим кормлена ця курочка. Своє домашнє яєчко, воно добреньке, його і випити можна, і піджарити, і зварити, і все, що хочеш, і воно свіженьке, і в нього жовточок добренький, а не таке, ото як в АТБ. Там, звісно, там акції зараз великі, там 37 чи по 38 яйця. Я щось не дуже вникала в це діло. Бо я, друзі, я магазинне яйце зовсім не їм і не їла. Як коли в мене не було курочок, то я їздила на базар, там у одного продавця я купувала домашні яйця, бо в магазині я ні. Я колись, в общем, не буду казати поганого, ну, магазинне яйце я ніколи не їм. Жарко, жарко моїм зайчикам, Тайсону жарко, Мірочки жарко, каже, я шерстяна, я шерстяна, мені дуже в шубі жарко. Одному барону по барабану воно лежить собі. Зараз, друзі, я покажу вам. Вже ось 29 або 30 червня у нас буде поповнення. Отаково. У мене тут у сараї у другому сидить курочка. Цю курочку я обміняла на свою, своїй родички. У неї сіла оця курочка на яєчка. Вона мені подзвонила і сказала, не хочеш чи квочку, і можу помінятися на твою курочку. То я їй дала свою курочку, а цю курочку забрала і поклала свої яєчка, друзі. Я хотіла в неї купити, бо в неї, бачите, які курочки, в неї зовсім другі. З Ломан Браун яєчок, іменно Ломан Браун породи не получиться. Тому я поклала з них іменно яєчка. Подивимося, що воно вилупиться, і подивимося, що воно буде надалі. Це мій експеримент. Ніколи такого не робила. Скільки всі кажуть, що із кросів крос не получається з яєчка, получиться там 4 скрещені породи разом. То одна із чотирьох якась то і получиться. Ну, щось та й получиться, друзі. Ну, в общем, отаково. Мамочка сидить, дуже добра квочка, друзі. Ось, бачите, я їй поставила зерно. Квочкам, друзі, нельзя варену їжу давати, їм тільки зерно, бо може бути Проблеми з пищеварительним трактом. Водичка чистенька, я її кожен день міняю, але вона, друзі, встає десь раз у 2, у 3 дні. Отаково. Я її ось, бачите, тут в мене вікно. Я прикрила спанбондом, щоб не було сонячних лучиків на неї, бо вона, ну, квочечкам такого не треба. Їм треба таке трохи притінення. І тут таке, тут прохладненько, то, ну, надіюся, друзі, дуже чекаю на курчаток. Обов'язково я вам покажу, що буде далі. Ось, друзі, огірочки я вже практично всі попідв'язувала, полила. Це вже у нас вечоріє. Такого тут я ще не замульчувала повністю. Але зараз покажу, друзі, сьогодні я вирішила робити другим шаром мульчу, бо мало лі що. Ну, таке щось, хто його знає, що з водичкою буде надалі, тому краще хай буде дуже висока мульча, тоді буде там волога сохранятися. Ще мене питали, чи немає у вас слизнів. Друзі, є, я ставлю ловушки. Вони везде є, такого бути не може. А без мульчі, ну, без мульчі ніяк. Я рахую, це ніяк. Кожен день поливати, воно ні. Во-первых, нельзя у нас багато води поливати, то і тут, погляньте, ось, бачите, тут теж я почала мульчувати другим шаром. І тут огірочки на цьому рядочку я всі-всі, бачите, попідв'язувала. Обов'язково, друзі, у мене партенокарпічні гібриди. Я удаляю пасинки огірочки, бачите? Оставляю такий хвостик у пасинка, а те все видаляю, щоб огірочків нав'язалося багато. Все, бачите, це в мене тут різні сорти, вірні, різні гібриди. Зараз вам покажу, я вам показувала вже дуже-дуже класні гібриди. Ось у мене, бачите, тут ось по двоє, є і по троє огірочки в одній пазусі. Ось у мене тут вже такі величенькі. Все. Ось погляньте, ось бачите, тут оце пасинок вже почав виростати. Я його беру просто так от, хоп, все. Отакого, щоб воно залишилось, щоб огірочок ріс надалі таким крепким, добрим. Ось погляньте, ось у вузлі воно раз, два, три, чотири прямо огірочка. Там воно, ну, бачите, багатенько, багатенько. Це, воно, бачите, воно нав'язалося, їх багато в'яжеться. Це класні, класні іменно партенокарпічні гібриди, друзі, купуйте. Не треба ото саджати оці нежинські роднички, вони так не плодоносять. З цього огірка можна зібрати 10, 12, 15 кілограм з одного куща. Отакого.
Так, тут що я в мене? А, тут ось, друзі, я тут перекопала і посадила ще трохи 4 рядочки моркви, щоб у зиму у мене була морква дуже у нас дорога, почти під 60 гривень, тому я понасаджую на зиму, щоб було. Тут в мене цибулька, ось тут цибулька, це на тиканку у мене росте. Тут цибулька ще не проклюнулася, і тут рядочок ще я морковки посадила. Ось, друзі, показалося капустянка, але це ось, бачите, жучок якийсь здоровенний. У мене капустянки, кстати, немає вже, ну, я не знаю, років 20, мабуть, немає. Та й слава Богу, ну і в баню. Як вспомню, як я мала була, були у нас капустянки. І, ну, ми не знаю, ми, по-моєму, нічим не травили. Я, в принципі, тоді мала була, не пам'ятаю, але я заливала водичку туди у нірку, і коли вони вилазили, то треба було їх давити, ото малишня їхня. І їх було дуже-дуже багацько, дуже. Погляньте, друзі, які в мене листочки на огірочках. Вони добрі, бачите? Гарні. Все з ними добре, але щоб і надалі оце такого все було добре. Ось я не тільки цей рядочок, друзі, показую, я показую везде. Ось, бачите, вони везде однакові, однаково добрі. Тут менші, там більші, ці я ще не вспіла попідв'язувати, бо треба вірьовочок нарвати. Друзі, саме найлучша підв'язка – це оце отакими вірьовочками. Це я вже скільки років в'яжу такими, це я купляю в секонд-хенді. Простині, підодіяльники в самий найдешевший день рву і оце отаким підв'язую. Бо якось ото пластиковими вірьовочками спеціальними я підв'язувала, вони, буває, перетинають сам стволик і у помидорчика, і у огурчика. І вона на сонці дуже така робиться, знаєте, якась крихка. Зараз вам покажу, ось вкусінчик у мене ось є, бачите? Ось, ось вона, ну, не знаю, для чого вона зроблена, але мені вона не подобається. Я оце тільки мені подобається отаково підв'язувати, отакими вірьовочками. І їх, кстати, на декілька років хватає. Це не тільки на один рік. Я їх зрізаю, і потім на слідуючий рік у мене вони надалі служать. От таково, друзі. Так, тепер, друзі, буду я обробляти. Вже сонечко не пече. Усі обробки, усі підживлення робимо або ввечері, або зранку, щоб сонечко не пекло. Погляньте, таке зелене-зелене листячко добре. Добре листячко, добрі огірочки. Зараз буду удобрювати. Оце у мене у цьому відрі, де воно 10-літрове відро.
Я взяла 250 грамів лушпиння від цибулі. Не 250 грамовий стаканчик, бо мене питали, а 250 грамів. Це на вигляд багатенько, друзі, дуже багатенько. Вона легенька, тому 250 грамів це, ну, дуже багато. Це десь такий набитий, як ото раніше 5-копієчні пакети були. Оце набитий пакет, це десь 250 грамів примерно. І оце я засипала у 10-літрове відро і залила до верху водою, теплою, відстояною. І тепер вона в мене на сонечку під кришечкою стояла в теплі. Через сутки можна вже обробляти. Але в мене воно була в мене робота, то в мене двоє суток воно стояло. Ось, бачите, отакого. Отака вона, бачите, водичка, аж така оранжева, така красива, така водичка зробилася. Вона не варена, а тільки настояна, друзі. Це як ото ми яєчка на Пасху варимо, красимо в лушпинячки. Така водичка теж, бачите, вона виходить в настойці. Зараз виберу оце листячко, трохи проціджу і буду обробляти. Друзі, хотіла ще вам показати, отаково я тут попідв'язувала огірочки. Тут у мене вони підв'язані до верху, до цієї реєчки, бачите, оці рядочки, ті, що коло помидорчиків. А ці, що я тут під відкритим небом висаджувала, то я позабивала, ось, бачите, з арматури в мене були, і наверх реєчки, бачите, з дерева поприв'язувала просто. І тепер буду доверху підв'язувати оці огірочки. Ще декілька днів вони будуть так стояти, бо у нас на вівторок дощ буде. Хай воно пройде отак, а потім, як після дощиків, подивимося, яка там надалі буде погода. Якщо буде дуже жарко, то я накрию сонце затіняючою сіткою. У мене ще кусінчик отакий остався, 65% затінення, це в мене сітка від сонечка, то я й накрию й огірочки. Просто отак, друзі, беру руками і отаково всі-всі оці листячка виберу повністю, щоб тут не залишилося там ні одного листочка, щоб не забився насос, коли я буду обробляти. Все, я прибрала листячко. Тепер це листячко я ні в коєму разі не викидаю. Я ним буду застеляти огірочки. Отаково кладемо до поверх мульчі.
Друзі, все одно огірочки я буду ще робити великий шар теж мульчі. Коли я зберу десь сантиметрів на 20, отак от тут все зберу, я обріжу листочки і отут ще таку велику мульчу, товстий шар ще покладу обов'язково. Огірочки дуже люблять вологу. У огірочках поверхнева коренева система, тому їм треба волога постійна. І мульча дуже добре, коли на огірочках є. О, ось трохи ще. Все, і тепер буду обробляти. Буду брати насос і обробляти. Друзі, у цибулевому настої дуже багато макро-мікроелементів. Таким образом, ми, коли обробляємо цибулевим настоєм наші огірочки, ми їх підживлюємо макро- та мікроелементами. І плюс цибулева лушпиня, воно йде як антисептик для огірочків. Воно любі болячки, воно просто не дає на огірочки цеплятися. Дуже-дуже класний цей настой. Я його постійно використовую для огірків, але тільки для огірків, друзі, бо помидори почнуть дуже жирувати. Отакого, друзі, отакого дуже сильно. Отак обливаю аж. Не бійтеся, я руками оце трогала, воно не окрашується. Немає, це ж не вариться вона, ця лушпиня. Воно не окрашується. І листя огірочків теж не окрашується. Якраз сьогодні, завтра і у вівторок у нас буде дощ, то якраз огірочкам дуже буде добра допомога цим настоєм. Треба попадати і знизу на огірочки, і зі всіх сторіночок, друзі. Отакого. І так буду обробляти повністю всі огірочки. У нас наразі трохи піднявся вітерець, але це не хімічний состав тут натуральне, тут цибулеве ці лушпиня. Якщо навіть на мене попаде, то нічого такого страшного не буде. Отакого, друзі, саме найліпше підживлення, сама найліпша обробка – це цибулеве листя або Листя із часнику. Або ж можна, в кого багато стрілочок. У мене ще стрілочки, я яєчки жарила вместе з стрілочками дуже добре. Ось я їх пообривала. А там в мене трохи залишилося, я їх блендером переб'ю. І таково залью, як робила оце з цибулевих лушпинь настій. Оце таке зроблю і стрілок. І теж буду обробляти огірочки. Такого, друзі, вітер піднявся прям, прям, прям вообще капець. Бачите, все підв'язане, все добре підв'язане. І тут во, і тут во, бачите, я понабивала кілочок, попідв'язувала доверху. Саме більше мені подобається оця підв'язка доверху, а не до кожного томата, ото прививати колишки, де їх скільки знайти, це нереально, друзі. Оце саме найліпше. Тут, бачите, в мене є такі томати, які до колишок, просто кожен підв'язаний, бо тут в мене вже немає доверху до чого причепити оцю вірьовочку. А тут воно, бачите, вірьовочка причеплена доверху. І таким образом, коли буде томатик підростати, ось, бачите, ось раз підріс він, я буду отаково закручувати її. Закручувати, закручувати. Добре, отут будуть томати з кістями, отут висіти. Я буду їх ходити і збирати, вони не будуть на полу валятися. І дуже добра підв'язочка, оця вона дуже мені допомагає. Везде, як ви бачите, в мене доріжечки застелені, щоб удобно було ходити і коли після дощу. Отам оше, це сьогодні я тут траву сапкою всю ізсапала, прибрала. Це тут ще я обов'язково постелю таку доріжечку. Отаку, бачите, отак я поприв'язувала. Це легко, друзі. Просто я ось обичними вірьовочками, оце такими, як я огірочки підв'язую, такими вірьовочками я поприв'язувала і оцю свою конструкцію тут зробила. Нічого страшного, вона до кінця сезону прослужить і буде все добре. Це в мене тут ще малесенькі огірочки. Малесенькі огірочки я не буду підв'язувати, бо коли буде вітер, воно вітром може вирвати з корнем його. Тому я і їх залишила, поки хай підростають, друзі. Ось у мене томатик тут віддільно від всіх, бо він в мене один залишився, я тут його посадила. Це космонавт Волков томат, це нові мої сорти. Подивлюся, не знаю, що воно за сорт, подивлюся. Ось, бачите, томатики в мене з білими ось цяточками. Це вчора я обробляла от фітофтори. Подивіться, кому інтересно. Другий раз, друга обробка була від фітофтори і від совки, два в одному. Кому інтересно, продивіться предыдуще відео, я там показувала, якими препаратами це я обробляла. Тут томатики у мене під доброю мульчою, це низькорослі в мене тут всі, тут багатько у мене сортів різні-різні.
Ну, отакого у мене тут все застелено. Друзі, велике вам дякую за перегляди, велике дякую вам за теплі слова в коментарях. Низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю. Слава Україні, друзі!